Про АТО у світлинах. У Сумах відкрилася фотовиставка «Історія війни за незалежність. Донбас». Про фотороботи і що на ній представили та враження перших відвідувачів розкаже Ірина Касьяненко.
На ходу скочив на танк. Мені було сімнадцять років.
Це в часи Другої
Да, у сорок четвертому, сорок четвертому году.
світової війни. А це сучасна війна. Той самий фашизм, тільки російський.
Більше десятка стендів із фотохронікою епізодів нинішньої антитерористичної операції на сході країни. До кожного стенду описова частина подій на двох мовах – українській та англійській.
Враження, ну, дуже-дуже боляче. Тут є такий от Іловайський котел. На цьому котлі, в цьому котлі друг загинув. На блокпостах ми були, на Майдані, а в Іловайську склав голову.
Без, безпосередньо я не був на, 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 на передовій. Е, Ну, я попав в першу хвилю мобілізації, я, і, і мені ж цікаво, звичайно, подивитися.
Казалось бы, мгновения, застывшие кадры, но за каждым кадром стоит целая история, целое развитие каких-то событий, которые не проходят э, безболезненно для Украины, для ее населения, для ее народа. И поэтому, ну, для меня это очень переживательно, очень волнительно на самом деле.
Виставка знаходиться в приміщенні бібліотеки У А Б С, організована Службою безпеки України. Крім світлин із архіву С Б У, фотороботи самих учасників бойових дій.
Метою виставки є якраз доведення до громадськості інформації стосовно подій, які там відбуваються. Ну і також для того, щоб, скажімо так, була зрозуміла вся глибина конфлікту і трагічності ситуації.
Відвідати виставку та побачити епізоди антитерористичної операції у світлинах можуть усі бажаючі протягом двох днів – двадцять другого та двадцять третього березня. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини.